Українська література геть зовсім не цнотлива. Навпаки, місцями навіть блудлива. Знали про це? Так вже сталося, що більшість дорослих людей мають усталену думку, що в українській літературі, як і в Совєтському Союзі, сексу не було. Були собі чоловіки і жінки, були веселі прокльонисті баби і круті сивочолі дідугани, були босоногі діти, а звідки вони всі понабиралися, не дуже важливо, бо є ж купа соціальних проблем, які змушують конати, нити, стогнати і проклинати. А це важливіше. Принаймні так нас змушують думати шкільні підручники. Але ж з літератури, як і з життя, не викинеш пікантних моментів, навіть якщо високочолі моралісти запаслися коректорами і гумкою. Отож, про сороміцьке у фольклорі та літературі говоримо сьогодні. А це пані вчителька, і ми починаємо. Знаєте, товариство, якби ми були на уроці, і я, скажімо, запитала у вас щось про українські народні пісні, ви б точно розказали мені про соціально-побутові, календарно-обрядові чи, скажімо, історичні пісні. І лише, можливо, хтось один десь на задній парті тонесеньким голосочком щось тьохнув би про сороміцькі пісні. Дивина, погодьтеся, що у двадцять першому столітті ми займаємося сексуальним вихованням навіть з дітьми молодшого шкільного віку, а от старшокласникам якось забуваємо розказати про оті вже згадані сороміцькі пісні. Бо якось воно не дуже зручно, невисокоморально, бо в таких текстах може траплятися обсценна лексика, ну, матюки по-простому. Так от, матюкатися на уроці – це геть не класно, але ж можна ознайомитися із тими текстами, де сексуальність завуальована. Таке вивчення літератури лише збільшить інтерес без особливого ризику для здоров'я. Сороміцькі пісні – це поетичні тексти жартівливого характеру, що пов'язані з еротичними мотивами. Такі пісні виконувалися здебільшого під час народних гулянь, наприклад, вечорниць або весіль. І знаєте, що тут цікавого?
Ні. У таких текстах не вигулькують за кожного рядка якісь хтиві образи. Навпаки, текст настільки майстерно завуальований, що якщо, наприклад, ви нічого не знаєте про ту сороміцьку традицію в українському фольклорі, то ви геть не вкурите, про що йдеться в конкретному тексті. І от оце вміння завуальовувати особливість української літератури. Прочитаймо кілька рядків. На перший погляд все цілком пристойно. Прийшов якийсь хлопчина та й просить дівчину напоїти його коня. А вона вся така горда і неприступна, каже: «Невеликий пан, напоїш і сам». Але ж дарма, що в українській сороміцькій традиції фалічні і жіночі символи часто асоціювалися із образами та предметами із навколишньої дійсності. І оця маленька поправочка кардинально змінює суть, бо що є криниця і відро? Це певна ємність для набору чогось, води чи будь-там чого іншого. Таким чином, і колодязь, і відро – це певна асоціація із жіночим лоном. А з чим варто асоціювати коня, який мав би напитися з того відра, якби дівчина належала хлопцю, неважко здогадатися. Чи не так? Ти що, досі не провела цей експеримент?
Ні, хіба можна без нормальної лабораторії зробити цей дослід?
Хіба не знаєш, що в Арбук уже є всі лабораторки і досліди? Чекни! Фізика, хімія, астрономія, біологія, математика, географія, енциклопедії, фізкультура і навіть динозаври. У Арбук увесь матеріал згуртовано за темами. Ви можете проводити експерименти з функцією доповненої реальності, розглядати моделі клітин, вивчати природні процеси, виконувати тести, розв'язувати задачі та рівняння. А розділ «Астрономія» дасть можливість дослідити кожну планету, космічні явища і навіть будову ракети. У Арбук існують окремі кабінети для вчителів та учнів, тому застосунок стане в пригоді не тільки школярам. Завантажуйте додаток Арбук за посиланням у описі під цим відео, а я продовжую розповідати про сороміцьке і рум'янощоке в укрліт.
До слова, асоціація чашоподібних посудин із жіночим началом не є суто українською родзинкою, точно так само, як і чоловічих фалічних образів із, скажімо, кукурудзою, перцем, дубком, стрючком чи, наприклад, колоском. Ви вже вибачте, але я не можу втриматися, аби не звернути увагу на цю строкатість і тонку іронію у підборі фалічних символів. А ось іще один пристойний уривок. Безперечно, згадані тексти – це лише крапля в морі української сороміцької традиції. Більшість таких текстів настільки рясніє відбірними і хтивими матюками, що читати вголос їх поважній людині просто соромно, ще пак записувати їх. Саме тому досить довго не можна і ніде було знайти збірник отаких сороміцьких пісень. Їх записували, але здебільшого для того, щоб посміятися у вузьких колах, а не для того, щоб робити якісь відкриття у галузі фольклористики. Проте українська сороміцька традиція не лише встояла, а й могла реалізуватися уже в авторській літературі. Серед образів, що мають еротичний підтекст і мисляться із дошлюбним інтимним спілкуванням молоді, є горіх. Так, наприклад, в українській весільній обрядовості гільце молодого прикрашали горіхами, ними ж всипали молодят, а юнацтво, що гуляло на весіллі, грало у ігри з горіхами. Цікаво, що в українських народних казках трапляються сюжети, у яких дівчина вагітніє, з'ївши три горіхи. Таке трактування можна пов'язувати із схожістю плода горіха із чоловічою силою. Таким чином, сюжет, у якому хтось розколює або розбиває горіх, відображає прагнення людини пізнати щось нове, набути досі невідомого досвіду, яким могло бути і дошлюбне інтимне спілкування. Відповідно, описи, у яких розповідається, як хлопець пропонує дівчині горіх, може мати абсолютно інше трактування. Пам'ятаєте художній текст Григорія Квітки Основ'яненко «Маруся»? За посередництвом чого починається спілкування між головними героями? Так, горіха. Пам'ятаєте, Василь вже помирає від кохання, коли дивиться на Марусю. Потім встає, підходить і наважується запитати, чи чет, чи лишка. А Маруся дивиться на нього і помирає від сорому. Погляньмо.
Поблідніє наш Василь та вп'ять і похмуриться. Далі збиравсь, збиравсь, та як дружечки дуже почали співати, а весільний батько з матір'ю частіше стали горілочкою поштувати і піднявся гомін по хаті, він таки хватив у жменю горіхів та й до Марусі. Чи чіт, чи лишка? Та як се промовив, так аж трохи не впав із ослона на спину. Голова йому закрутилась, в очах потемніло і не стямивсь овсі. Та й Марусі ж добре було. Як заговорив до неї Василь, так вона так злякалась. Дивиться, що й Василь з неї очей не спустить, і горіхи у жмені держить і жде, що вона йому скаже. От їй того жалко стало, на велику силу та тихесенько, так що ніхто не чув, промовила «Чіт». Та зирнулась з ним. І сама вже не стямилася, як узяла з Василевої жмені горіхи, та як схаменулась, як засоромилась. Крий мати Божа. Цікаво, що інтимний підтекст, який легко читається у згаданому уривку, притаманний ще одному художньому твору, але вже сучасному. Йдеться про Амадоку Софії Андрухович. Тут уже немає згаданої весільної обрядовості, але роздуми головного героя, його процеси психіки наштовхують на пошук саме в інтимній площині. Авторка вміло грається із думками читача та почуттями, вона змушує нас шукати щось більше за своїми хитрими натяками. Він хотів би, аби з нього виріс волоський горіх. Йому хотілось би, аби його плоди їли жінки, щоб збивали молоді горіхи з його гілок палицями, щоб кульки рясно падали навколо них, б'ючи по голові й плечах. Хотілось би, аби ці жінки крутили його плоди в долонях, гладили їх пальцями, відчуваючи міцність шкаралупи. Хотілось би, аби їхні тоненькі пальчики з пофарбованими нігтями длубались у серцевині, аби їхні лиця ставали зосередженими і серйозними, аби їхні гладенькі роти наповнювалися нетерплячою слиною. Аби їм було все мало, аби вони не могли зупинитись, аби приходили до нього й приходили, як на прощу, втікали до нього, як до коханця, аби, прощаючись одна з одною, сумно зітхали і запитували: «Коли ми знову підемо до нашого горіха, я не змогла наїстися».
Загалом очевидним є той факт, що дошлюбне інтимне спілкування молоді було в Україні звичайною практикою. Так, нехай в усіх областях однаковою мірою, але все ж таки воно було. Отож ті, хто хотів набути досвіду до шлюбу, могли це зробити, але всі юнаки повинні були дотримуватися чітких правил. Кожен представник юнацтва чітко знав про межі дозволеного, а той, хто не дотримувався правил, гірко розплачувався. Кажучи «той», я вводжу вас в оману, адже розплачувалася, як правило, жінка. Саме від неї відмовлялося суспільство, її проклинали батьки, а на її дитину байстрюка падало ледь не всеохопне прокляття. Розплата за мамині гріхи. Ви вже здогадалися, до чого, а точніше, до якого художнього тексту я веду. Знаєте? Тисніть на паузу і напишіть у коментарях. Отже, якщо ви написали про Катерину Тараса Григоровича Шевченка, вітаю! Ви маєте рацію, адже саме Катерина – це типова жертва народної моралі, яка дозволяла любитися, цілуватися, обійматися, дозволяла всілякі пестощі, а все, що далі – зась. Згадуючи про Тараса Григоровича, варто зауважити, що і йому нібито вдалося занотувати кілька зразків сороміцьких текстів, на які можна натрапити у просторах інтернету. Нескладно здогадатися, що з часом зображення інтимних стосунків в українській літературі нікуди не поділося. Навпаки, воно навіть увиразнилося. Говорячи про літературу двадцятого століття, еротичні сцени у таких текстах стають настільки виразними, що в це навіть складно повірити, хоча, до речі, ці сцени уже відірвані від фольклору. Пригадаймо хоча б роман Валер'яна Підмогильного «Місто». Так, головний герой Степан Радченко ще той змій-перелесник, але майстерність, з якою описує деякі сцени Валер'ян Підмогильний, просто заворожує. От, наприклад, одна із зустрічей Степана Радченка із Надійкою. Дехто читає цей уривок і навіть не помічає у ньому нічого еротичного. Але чи справді це так?
Він зненацька обійняв її і притиснув до себе її груди з пристрастю, роз'ятреною злобою та приниженням. І за це міцне оповиття вона ладна була забути йому всю попередню неувагу. Схопивши руками його голову, вона хотіла пригорнути її до себе й поцілувати, але він нерухомо здушував, знесилював її обіймами. Тоді дівчина уперлась йому руками в плечі, силуючись відштовхнути, але мусила їх відкинути, застогнавши з болю й здушення, раптом відчувши, що він бгає і гне її, що коліна її ламляться і хмарна смуга неба пливе перед очима. І раптом упала навзнаки, холонучи від лоскотних дотиків повітря й трави до оголених стегон, придушена німим тягарем його тіла, що, пручнувшись, подвоїло її і пронизало. Скажімо прямо, сцена досить таки пікантна. І уявіть, це лише початок двадцятого століття. Таким чином, Валер'ян Підмогильний просто рве на книпті всі шаблони, а пряма розмова про те, чого краще не обговорювати, яскравий тому доказ. А хто ж іще у буремному двадцятому столітті не цурався хтивого і червонощокого еротизму? Ясна річ, Василь Стус. Про це, мабуть, знає кожен школяр. Його еротизм прямий і відірваний від усіляких там вірувань, традицій і обрядів. Він не такий холодний і алгебраїчний, як у пана Валер'яна, але все ж не менш цікавий. Послухаймо. А скажи, Модільяні був ідіот? Допитувалась вона, коли я шаленів жаданням. Такий же ідіот, як і всі в цьому світі, повчав я, обіймаючи упокоєні вибухи її сідниць. Розумієш, старий, я часто думаю про незвичайність мистецтва. То зайва розкіш. Так, мистецтво то завше надмір, відповідав, виціловуючи коліна. Але надмір лише й рятує нас від убогості. Смертним полишається єдине, бодай маленький надмір у вірі, у звичках, у смаках, просто в примхах. Так, моя маленька, саме так. Ти, як завжди, говориш діло, повторював, клацаючи зубами від пристрасті.
А коли в нас народиться доня, ми кластимемо їй в узголів'я тільки троянди, охриплим голосом проказувала вона. В узголів'я і неодмінно троянди, не своїм голосом я погоджувався покірно. Яка докучлива муха, дзищить і дзищить. Убий її, любчику. А от хто темна конячка серед поетів-шістдесятників, хто продовжив еротичну традицію та ще й за посередництвом усталених образів? Знаєте? Зізнавайтесь. Я терпіти не можу, тому кажу. Йдеться про Дмитра Павличка. Так-так, саме того, що червоне то любов, а чорне то журба. Прочитайте. Мені твоїх поцілунків вовік не буде доста, тож підпливай до мене, сирено золотохвоста. Я маю трохи дивні та все ж чудові клешні. Вони тебе зігріють, як почуття справдешні. Я напіврак. Це гірко, а ти напіврибина. Ти плаваєш, як сонце, чи як зоря глибинна. Ах, твої пишні перса, соски неначе вишні, і плавники, мов крила, і порухи розкішні. Я тут, на дні, я близько, прибитий глибиною, змахни хвостом, дай руку, побудь хоч мить зі мною. Хо-хо-хо, як вам Павличко і його образ рака? Так-так, саме рак – це ще один варіант, що мислиться із чоловічим началом. Порівняймо, повернімось до першоджерел. Товариство, як бачите, еротичне, що вигулькує до нас із різних текстів, часто має досить давню основу. Цікаво, що часто густо воно настільки завуальоване, що його легко можна пропустити, не помітити і не розгледіти. Тим не менше, те, про що поговорили ми сьогодні, це лише незначна частинка від тієї сороміцької традиції, яку можна розгледіти у піснях, обрядах, традиціях, звичаях і навіть деяких поховальних обрядах окремих регіонів нашої країни.
До чого це я? Та до того, що наша література геть не цнотлива, не затяжна, не депресивна. Часом тут можна здибати таке, від чого шкірою просто бігає струм. І це прекрасно, головне вміти це побачити. Отож читайте уважно і пам'ятайте, що в літературі, як і в житті, не без гріха. З вами ж була пані Вчителька і сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, залишайте свої реакції і пишіть коментарі. І, до речі, підпишіться, якщо ви досі цього не зробили, адже це допомагає мені розвивати свій маленький і затишний канал. Ми ж побачимось у нових відео. Па-па!